Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, і ми продовжуємо грати у настільну гру на картковий жах Аркгема. І це вже третя серія нашого другого сценарію першої кампанії. Кампанія "Ніч фанатички". Це сценарій "Опівночні маски". І це вже третя серія. Якщо ви не дивилися попередні, ось тут десь буде підказка, переходьте, дивіться попередні серії. Нагадую, що тут сплошняком є спойлери, тому якщо ви не хочете дізнатися всі тонкощі сценарію, то не дивіться цей ролик. Якщо хочете, то, будь ласка, продовжуйте дивитися наші пригоди. Так як не щастить нашому детективу, і так як витягає його постійно безпризорниця Венді Адамс. І я сподіваюся, зараз ми дізнаємося в цій серії, ми все ж таки дізнаємося результат цієї місії, цього сценарію, до чого ж ми дійшли. Тому що допитали ми тільки одного культиста з шести. І фаза міфа. У нас приходить наступна третя вже безісходність, і до Венді приходить монстр. Це нічний привід. А тут загадкові піснопіння, і ми маємо покласти дві безісходності на найближчого культиста. Культист найближчий у нас ось тут. Ось тут найближчий наш культист. І це насправді не дуже приємно. Чому? Тому що він буде просувати нам цю всю історію, але нам потрібно з цим впоратися. Тому, що буде? Першою буде ходити Венді. І Венді хоче насправді хоче, може атакувати. Ну, нема чим. Нема чим. Ловкость. Це буде 4 проти 3. Ну, така собі. Така собі забава. Ладно, спробуємо втікти. Венді спробує втікти від цієї примари. І 4. Давайте зробимо 5.
5 на уход. І це... О! Нам неймовірно щастить. 0. Ми з першого разу втікли від цього привода. Витратили, правда, ресурс. Але ми це зробили. Другою дією ми приходимо в даунтаун, де в нас знаходиться оборотень Дрю. Він приходить до нашої Венді. І так само Венді хоче втікти від цього оборотня. І знову ж таки в нас 5 проти 2. І це мінус 1. Добре. Втекла від цього оборотня. Але на цьому закінчилися дії. Роланд першою дією приходить до Венді. Другою дією стріляє в цього оборотня Дрю. І тут витратите один патрон, в нього є своя зброя, своя власна зброя. Бій, у вас плюс 1 або плюс 3, якщо в вашій локації є хоча б одна уліка, і вона в мене є. Тому 4 плюс 3, 7, 8, 8 проти 4. 8 проти 4. Перший постріл. Мінус 3. Навіть цього достатньо для того, щоб завдати дві рани оборотню Дрю. Добре. Другий постріл. Туди ж. Цього оборотня Дрю. І так само 8 проти 4. Мінус 1. І вбивають наші дослідники. Вбивають ще одного культиста. Фактично його допрашують. Да? Дрю, давній пацієнт Архімської лікарні, кажуть, його упекли туди на кілька років тому за канібалізм. І він вкрай небезпечний. Ну, ми це бачимо. Ми це бачимо, що він вкрай небезпечний, але і в нас немає часу, тому, на жаль, від того, що він небезпечний, нам не легше. Але після того, як я переміг чергового нашого культиста, я отримую звідси одну уліку. І це непогано, даже прям дуже непогано. Далі, у нас активних ворогів один задіяний, цей лишається тут культист, тому ми відпочиваємо. Відпочиває Венді, отримує ресурс, отримує... Так, ми забули її змінити. Отримує карту. Відпочиває Роланд, отримує ресурс.
І отримує карту. І це персональна слабкість нашого Роланда. Він має замітати сліди. І тут в нас є три уліки, і кожного разу, коли він має знаходити уліки, він буде їх витрачати з цієї карти. Тому що якщо він не витратить, він отримує одну ментальну травму, що для Роланда буде дуже небезпечно. Прям дуже небезпечно. Так, але оновлюється ще оцей привід. Так. Тепер відбувається у нас фаза міфу. Оп, оп, останній. І тут в нас туманом затягло даунтаун і ложний слід. У нас 3, 4, 4, 5. Я зовсім не хочу, я прям ніяк не хочу їх скидати, ну прям я ніяк не хочу. 5, 6. Давайте 6 проти 4. Прям зовсім не хочу скидати уліки. 6 проти 4. І це знову ж таки плюс. Супер. Фух, мені здається, що трошечки можна видихнути. Я не втратив уліки. Добре. Давайте почнемо з того, що Венді першою своєю справою витрачає 4 уліки для того, щоб дізнатися, де в нас сидить ще один культист. І це Вікторія Деверо. Вона виходить у Нордсайд, і її можна або перемогти так, або витратити 5 ресурсів і перемовини, тобто вона прийде до нас навіть без бою. Навіть без бою. У нас є 5 ресурсів, насправді, але тут питання, чи потрібно це зараз робити, тому що я можу витратити, ну, з іншого боку, в мене 2 культиста вже є. Якщо я заберу ще одного культиста, це в мене буде вже 3 культиста. І в мене один є тут. Тому, насправді, мабуть, я на більше буду неспроможний в цій партії, чомусь мені здається, тому будемо планувати так, що ми Будемо планувати так, що ми. Ну, звідси, добре, я звідси можу два витягнути. Якщо ми звідси десь звідкілясь ще два витягнемо. Так, ну це вірогідність невелика. Насправді, що ми їх повитягаємо. Вірогідність невелика, що ми повитягаємо ці уліки, плюс пану Роланду потрібно уліки скидати ось тут. Да. Тому не будемо з цим гратися. Так, ще дві дії у Венді. Ще дві дії у Венді. Сюди піти ворог, сюди піти ворог. Що ж тут одні вороги? Одні вороги. Ну, добре. Ну, 3 проти 6 це взагалі нереально пройти. Це взагалі нереально пройти. Добре. Венді бере ще один ресурс. Ось так. І третю дією вона просто переходить ось сюди. І Вікторія Девера починає з нею битися. Роланд першою дією переміщається сюди. Другою дією витрачає всі свої 5 ресурсів. Хоча може вдарити її. Там 3. Якщо він буде бити, то це буде 4, 5, 6, 6 проти 3. Ну, а якщо зачепить Венді. Ну, а з іншого боку, а хто не ризикує, той. Хоча Роланд. Ладно, Роланд б'є. Не стріляє з револьверу, а б'є мачете. І це плюс 1. Добре. Дві рани прилітають на Вікторію Деверу. І останньою дією він так само буде І це мінус 0. Череп, як ми вже знаємо, це в нас найбільша безісходність на культистів, нас немає, тому вбиває її, лишаючи. Допитали ми ще і Вікторію Деверо, і лишили собі ще і ресурси, які нам можуть знадобитися для того, щоб тут позбавлятися цієї історії. Добре. Добре. Так. Але тут, дивіться, що відбулося. Після того, як ви перемогли ворога, знайдіть одну уліку в своїй локації. Я не можу знайти, але в мене є замітати сліди. Коли ви маєте знайти хоча б одну уліку в своїй локації, замість цього скиньте стільки ж улік з цієї карти. Я скидаю одну уліку звідси. Тому, окей, я замітаю сліди таким чином. Да? Непогано. Так, вороги рухаються сюди, це нікуди не рухається. Відпочиваємо. Так. Роланд відпочиває. Так. Є. Є карти. Так, і тепер будемо рухатися до того, що в нас вже 5 з 8 безісходностей. І в нас закінчилася колода контактів. Ми маємо її знову замішати і дізнатися, хто ж там до нас прийде. Хто ж там до нас прийде? Ми же тут всіх перемагали, кого тільки могли, але вони пішли по наступному колу. І це знову ми маємо, але немає у Венді ніяких улік, тому це наплив. Ще один наплив. І це орденський чарівник. Знову приходить до нас орденський чарівник, і приходить він ось сюди. А в Роланда маємо покласти дві безісходності на ось цього чарівника. І що відбувається? Ще одна сюди йде наприкінці фазу міфу. Так, це вже дуже небезпечно, тому що якщо я його не вбиваю, Якщо я його не вбиваю, то на цьому все, хочу я вам сказати. Ну добре, будемо ризикувати. Все одно будемо ризикувати. Три культиста в нас вже є. Сподіваюся дістатися до останнього культиста. Але для цього нам потрібно подолати ось цього хлопця. Так, і Венді, що ти будеш робити? Давай. Першою дією беремо ресурс. Другою дією беремо ресурс. Ні, не беремо. Тому що другою дією ми переходимо сюди. Він приходить. І третьою дією ми намагаємося втікти. У нас 4, 5. 5 проти 2. Від цього чаклуна намагаємося втікти. І це в нас плюс 1. Фух. Нам вже викладати їх нема куди. Хай буде так. І на цьому все. Так, тепер Роланд йде, звісно, в Міскатонівський університет. І тут є, ви бачите, тут є уліки, і тому ми можемо використати пістолет Роланда. Ми стріляємо. І в нас 4, 7, 8, 8 проти 4. І мінус 1. Фух. Цього вистачає для того, щоб вбити його. Ми його вбиваємо. Лишаємося в грі. Це у нас була друга. Далі ми маємо взяти уліку, але ми замість цього можемо скинути ось цю уліку. Так, і в нас є ще одна дія. І в нас є ще одна дія. І цією дією ми... А що ми можемо зробити цією дією? <laughs> Цікаво, прям дуже цікаво. Можемо собі взяти пістолет 45-го калібра, але в мене є мачете. Ну, мачете може нам не допомогти, до речі. В тій справі, яка нам потрібна буде. Да, ми все одно розуміємо, що варіантів у нас небагато, тому 4 витрачаємо на те, щоб замість мачете взяти пістолет 45-го калібра. Так, все. Це воно. Це точно воно. Окей. Тепер відбувається наступна історія. Рухається до нас, продовжує рухатися до нас цей Привід. Да, нічний привід. Тепер ми... Так, це ми маємо скинути. Так, тепер ми відпочиваємо. Так, так. І ось так. Амулет прийшов. Так. Так, так. І в нас запасні патрони. І це просто круто для нашого револьверу. Це просто круто для нашого револьверу, але чи буде в нас на це час, невідомо. Невідомо. Тому що тут в нас безісходність. Це вже шоста безісходність приходить. І... Так, ви маєте або одну уліку, або дві рани. Раз, два. Ми не можемо витратити уліку, і тому витрачаємо. І в нас з'являється аколіт. І в нас з'являється аколіт. І це дуже погано. Це просто неймовірно погано. Він має вийти в якусь... Він має вийти кудись, де в порожню локацію. І це точно буде не найкращий варіант. Ну, хай він приходить сюди. Фух. Да. Погано. Погано, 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 що він прийшов саме туди. Тому що я не встигну втікти. Ну, я в будь-якому разі вже не встигаю. Що б не відбувалося, я не встигаю. Хоча... Ні, все одно. Хоча, а чому ні? Якщо зараз сюди прийде Венді і спробую його таки вбити, в неї буде 2, 3, 4. Хоча, якщо ми використаємо цю історію, то 3 є. Ну, давайте будемо намагатися. Давайте. Є шанс, що ми це зможемо зробити. Є шанс, невеличкий, але є. Першою дією Венді йде у Саутсайд. І до неї приходить аколіт. Другою дією Венді грає ніж в спину. Вона використовує свою ловкость замість сили. Витрачає на це 3. Далі. 4, 5, 6, 7. 7 проти 3.
І мінус 1. Цього достатньо для того, щоб вбити цього аколіта і вберегти нас від поразки. Вберегти нас від поразки. Поки що. Угу. А, хоча я міг би прийти сюди і тут навпаки від неї спробувати піти. Я зробив невірно. Я ж зробив невірно. Ну добре. Що робити? Вже зробив. Можна було спробувати домовитися з Рут Тернер. Якби ми втекли від неї, а ми б могли втекти, да? Тому що я міг би зробити собі 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, там що завгодно. Міг би зробити так, що ми втекли. Добре. Добре. Хай буде так. Тепер Роланд. Так, ми використали все. Тепер Роланд рухається у лікарню Святої Марії. Ось така у нас лікарня. Єдина лікарня Аркхема, яка приймає пацієнтів цілодобово, і робота тут кипить ночі поспіль. В останній час доктор Мортімор і сестра Шарон працюють на ізнос, в тому числі за нещодавних випадків, які були. І в нас ось така історія. У нас тут є дві уліки, і це дуже добре. Чому? Тому що ми таким чином можемо використати револьвер Роланда. І в нас, відповідно, 4, 7 проти 2. І це мінус 3. 7 мінус 3 це 4. І я завдаю дві рани. Рут Тернер другою дією. І третя дія. Я стріляю з пістолета 45-го калібру. І ще на це додаю ось так. 6 проти 2.
Плюс 1. Фу. Ризикнув. Ризикнув, але отримав те, що я ризикнув і, слава Богу, вбив. Я маю отримати тут одну уліку, але замість того я скидаю уліку з своїх замітати сліди. І все. Я лишаю цю карту, але вже без улік. Все, наш хід закінчився. Рухається сюди оця почвара. Ми повертаємося. Відпочиваємо, повертаємося. Відпочиває Роланд. Приходить ще одна карта. І ми прекрасно розуміємо, що зараз буде відбуватися. Чому? Тому що передостання у нас приходить сьома безісходність і мають пройти якісь... Ну, тут... Окей, тут вже можна скидати що завгодно. 4 проти 4, не так страшно. І ще й провал автоматичний, тому ми скидаємо ось цей актив. Да, ви маєте один актив під вашим контролем. Ми його скидаємо, повертаємо, тому що не пройшли. І нарешті у нас там Лео Де Лука прийшов. Ми його ще жодного разу не бачили. Дуже кльовий союзник, але не бачили його ще жодного разу в грі. Так, і тут приходить Аколіт, байдуже, хай він приходить ось сюди. Він приходить одразу з безісходністю. І все, ми розуміємо, що тут варіантів у нас небагато. Єдиний варіант, який у нас є, це просто здійснити побіг, який у нас є. І ми так і робимо. Ми робимо дію побіг, першу дію, і тут першу дію так само робимо дію побіг. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що варіантів у нас тут залишилося, ну, зовсім небагато. Ми насправді допитали цілих чотири наших культиста. Ось двоє нас ще лишилося. Не буду показувати, хто вони, де вони. Ще двоє лишилося. І ось так ми закінчили цей сценарій. І зараз будемо дізнаватися, який же результат цього.
Вам вдалося зібрати деяку корисну інформацію про культ та його наміри. Лишається сподіватися, що цього буде достатньо. Запишіть журнал кампанії в графі культисти, яких ми допитали, імена всіх ворогів культистів на переможному рахунку. Тобто всіх оцих чотирьох ми і запишемо. Далі, запишіть журнал кампанії в графі культисти, яким вдалося втекти, імена усіх унікальних культистів, які лишилися в колоді культистів. Ось вони. Це Герман Колінс і Пітер Уоррен. Добре, якщо гуль-жрець на переможному рахунку, ні, ми його вже давно перемогли. І кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних балів на всіх картках на переможному рахунку. І ми розуміємо, що ми отримали дуже багато. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Бо більше 7, да, бо ми могли б тут не отримали, тут могли б і не отримали. 7 переможних балів. Ось так. Ось так. Ми закінчили наш другий сюжет. Другий сценарій нашої кампанії "Ніч фанатички". Наша фанатичка з нами, вона нам допомагала, особливо з ось цим хлопцем, якого ніяк не міг Роланд подолати, все йому не щастило. Якось так, да, якось йому не щастило. Але все ж таки мені фінал сподобався, ми все ж таки витягли цілих чотирьох культистів, тому що в мене було чомусь, я чомусь хвилювався за те, що ми не зможемо зібрати хоча б половину культистів і підемо в останній сценарій, де нам буде дуже боляче, враховуючи те, що я знаю, що там буде. Добре. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Якщо є питання по тому, що відбувалося на грі в цьому хаосі, на столі, в грі, на столі, в цьому хаосі, який зараз тут відбувається, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. І до наступних відео. Пока-пока!